Так, я вже в Польщі, в Гданську, виїхали з парома. Заїхали на Інтеркарс, треба взяти фільтр повітря, фільтр кабіни, бо ось такий кабіновий красень лежить. Вікно запотівало, не працювало. Треба масла долити і будемо їхати в сторону дому. Пробіга тут 333 тисячі. Що ще з такого? Ну, батарея потрібно сервісувати, дивитись, можливо, якісь секції замінити. Ну, такий як скандинав. Треба диски гальмівні точити або міняти, дивитися по сайлентблокам всім, тому що гупає, стукає, втулки стабілізаторів. Ну, в общем, все треба перепровіряти, міняти, доводити до ладу. А, ну ще з такого глобального це.